Всім привіт! Сьогодні з вами Соломія, і сьогодні я вам покажу, як приготувати філе індика. Для цього нам потрібно саме філе, сіль і перець. Ну, ножик і дощечка. Е, ну що, можна починати? Так, у мене ось таке м'ясо, я вже порізала один кусочок. Так. Дивимося, що тут нема ось тут такої, такої білої штучки. Так, тут нема, тому все добре. Можна відрізати кусочок. Так. Далі ми ріжемо його на такі кусочки. Так, тут є такі непотрібні кусочки, я їх відрізаю. Взагалі, отак маринується і готується філе, любе філе, навіть куряче. Ми ріжемо не грубо, тому що якщо ми будемо, коли ми будемо його жарити, то воно добре не прожариться всередині. Так, ось я нарізала ось так кусочок. Тепер я ріжу, ріжу цей кусочок. Ми ріжемо філе е, так само, як різали перший кусочок. В тому кусочку є така біла штука, я її обрізаю. Ось так я це роблю. Якщо ви чуєте, що щось кипить, то це у мене вариться суп. Я варю суп. Ось і я ріжу на маленькі кусочки. Ну, тобто не маленькі, такі, як ми різали перший кусочок. Ось я нарізала м'ясо, тепер е, треба його замаринувати. Для цього нам потрібно перець і сіль. Ще ложка я зараз візьму. Так, і ложечка для цього, щоб набрати сіль і перець. Так, ось ми набираємо сіль е, і маринуємо е, м'ясо. М'ясо можна маринувати таким способом. Можна поставити його в тарілку і ем, ну, накидати туди сіль і перець і ось так перемішати. Так, як я зараз і зроблю, тому що так буде легше. Зараз я візьму тарілку. Думаю, такої мені хватить. Чуть. Так, ми туди кидаємо м'ясо наше. І солимо і перчимо. Це моя мариновка. Приблизно стільки солі. Перемішуємо. Це для всього м'яса. Ось так.
І перець. Перцю чуть-чуть менше. Так. Простий чорний перець ми додаємо. Так, зараз я якусь ложку наберу. Коротше, я зараз помию руки і наберу ложечкою перець. Ось я помила руки, тепер е, перчимо наше м'ясо. Менше, ніж пів чайної ложки. Ой. У нас на дворі зараз тридцять один градус, але чомусь дує сильний вітер. Коротше, я ложку не буду використовувати. Так, поперчимо. Так, я поперчила. От стільки хватить десь перчу. І тепер перемішую так, як я перемішала для солі. Ось я перемішала, зараз я вам покажу. Ось. А тепер нам треба нагріти сковородку і пожарити м'ясо. Ось. Я приготувала сковородку, м'ясо і олію. От м'ясо. Зараз я включаю газ. Нагріваю сковородку. Вогонь невеликий, тому що м'ясо може згоріти. От приблизно ось такий вогонь зараз. Ось такий. Я би могла жарити на ось цьому вогні, але тут вариться суп. Так. Е, так, я лию на сковородку олію. Ось стільки приблизно. І розтираю її по всій сковородці. Ага, ще для жарки нам буде потрібно е, ось така штучка зараз. Я забула, як це називається. Перевертачка, коротше, щоб перевертати. Так, поки сковородка наша нагрівається, зараз я ще вас навчу е, оприділяти, чи нагріта сковородка. Я додам ще трошки олії. Так. Так, це моя собака, ви, напевно, вже її, може, і бачили в якомусь відео, може і ні. Ось, тільки олії достатньо. Е, дивіться, е, як зрозуміти, що сковородка нагріта? Потрібно поставити на ній руку. Якщо вам, вам гріє в руку добре, то це означає, що вона нагрілась. А якщо ні, то не нагрілась. В мене я поки що не нагрілась. Так, нагрівати сковородку буде за кадром, а коли вона нагріється, я... ви будете бачити це. Ага, я вам ще скажу, що олію я наливаю зразу, тому що якщо сковородка вже нагріється і ви налиєте олію, е, то олія просто охолодить сковородку і прийдеться чекати знову, поки сковородка нагріється. Так, сковородка в мене ще не нагрілась. Щоб сковородка швидше нагрілася, ви можете включити більший газ, але коли ви будете жарити м'ясо, то е, газ трішки зменшить. Ну ось за кадром сковородка вже нагрілась і ми зменшуємо газ.
Ось на такому газі ми будемо жарити наше м'ясо. Так, я беру м'ясо вилкою, тому що я вже помила руки, щоб не іспачкати знову руки. Так, я беру вилочку маленьку. Ем, ось. І накладаю м'ясо. По одному кусочку. Це моя собака, я вам вже про це говорила. Так, ось е, олію бажано по всій сковородці розлити, тому що і м'ясо бажано також по всій сковородці, щоб половина сковородки не була пуста.
Маша.
О, прийшла моя сестра. Олеся, я знімаю відео.
Добре.
І так ми жаримо м'ясо. Ми перевіримо, чи м'ясо е, піджарилось.
Що ти робиш, якщо ти не знімаєш?
Я знімаю. Так, це буде трошки довго. О, м'ясо пожарилось, тепер ми можемо його перевертати. Воно жарилось приблизно одну хвилину. Ой, як олія бризгає. У мене є така штука спеціальна, але я... А от вона, кстати, висить. Перевертаємо всі куски м'яса, тому що я їх поклала, в принципі, одинаково.
О.
От, я перевертаю. Останній кусочок. І чекаю, поки м'ясо е, піджариться на іншій стороні. Так, я перевіряю, чи м'ясо наше піджарилось. Ем, перевірю цей кусок. Ой, воно вже добре піджарилось. Я переверну його на оцей бік, тому що на тамтому боці воно не дуже добре піджарилось. Ні, воно нормально піджарилося, але, в принципі, коротше, ви поняли. Так, оце м'ясо я переверну на оцей бік. Ось так от. Я його, типа, стоячи покладу, тому що воно тут недобре піджарилось.
І так перевертаю всі куски м'яса, де вони не піджарились. Ви, напевно, що побачили, що тут появилася ще одна кастрюля. Вона появилася, там кипить зараз вода. І я буду закидати туди ось такі макарони. Коротше, я зараз готую обід. Один кусочок м'яса я вже зняла з сковородки, бо він добре піджарився. Ось. Ну, м'ясо так пахне. Деякі кусочки м'яса не дуже добре піджарились, бо тому що е, я, типу, сковородку, вона була отако. І ті кусочки м'яса жарились, а ось ті ні, бо тому що на них газ, типу, як не попадав. Ну, на всю сковородку попадав. Коротше, ви поняли. Ось на сковородці лишився останній кусок, і я його також знімаю. Кладу на тарілочку і виключаю газ. Так. Ну і все, я пожарила м'ясо. Ось яке апетитне м'ясо в мене вийшло. Воно так пахне. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!